На ваш погляд, чого тепер вартують слова Дональда Трампа, коли він каже про те, що російський диктатор абсолютно збожеволів і розглядає можливість запровадження нових санкцій проти Московії?
Ну, я думаю, вони, на жаль, поки вартують рівно того самого, що він вчора написав з приводу нападу лебідя на його друга під час гри в гольф. Давайте відверто говорити. Вони приємні, вони правильні, ну, для нас приємні, я маю на увазі. Хоча, знаєте, якщо вже так дуже бути прискіпливим, то навіть ця фраза, вона все одно є якоюсь виправдальною в бік Путіна. В тому сенсі, що з ним щось трапилося, він зійшов з розуму, може так погода на нього діє, чи ще якісь там інші фактори. Але, ну, знаєте, ми ж прекрасно розуміємо, що Путін, він ніякий не крейзанутий, ніякий crazy, як написав Трамп. Путін просто соціопат, людина, яка не від якихось своїх змін там в голові робить те, що вона робить. Він такий є по природі, по своїй суті. Тобто це класична людина такого маніакального типу, і, відповідно, він був таким і в той момент, коли він ще на Україну не нападав. Просто він тоді це приховував, він тоді займався іншими речами, розбирався всередині країни, вбивав, знищував там опонентів і робив багато інших якихось речей. От і все. Тому в цьому контексті, ну, з одного боку, Трамп, на щастя, хоч констатував те, що відбувається, і сказав, що він не розуміє, навіщо це Путін робить. Ну, сподіваємося, що другим етапом буде, власне, пояснення з боку оточення Трампа, чому так Путін робить, що в ньому, ну, в цьому немає ніяких крейзанутих мотивів, а це власна історія просто про людину, який займається геноцидом, ну, от, да, який займається такими речами, для якого це абсолютно нормальна така історія, як для Трампа поїхати і пограти в гольф. Ну і сподіваємося, що наступним кроком, власне, після цього у Трампа буде вже тоді розуміння Росії як недоговороздатної країни, принаймні станом на сьогодні, ну і відповідні дії, на які ми всі чекаємо. Як, до речі, чекають і багато представників того ж Сенату, які готові вже ці санкції запроваджувати, але не обов'язково, ну, не обов'язково їм тепер чекати, власне, якогось зеленого світла зі сторони Трампа.
Угу.
Вони це можуть зробити і без нього. І це, мабуть, була би дуже правильна така історія, тому що у Трампа насправді не так багато часу. Ну, ми ж розуміємо, що Путін зараз різко не припинить ці обстріли. І він за великим рахунком, ну, як пишуть у нас всі там різні паблики моніторингові, які цими питаннями професійно займаються, ризик там ударів найближчі пару днів він залишається достатньо високим. І тут реакція повинна бути вже не просто в постах, а реакція, ну, конкретно санкції, зброя, багато інших речей. У нас там от там ракет не вистачає, наприклад, для засобів протиповітряної оборони. Трамп повинен такі рішення приймати, тому що будь-які інші, вони будуть сприйматися як слабкість і, ну, власне, недолугість Трампа з точки зору його от лідерства, на яке він там претендує.
От ви згадали вже частково про те, що, мовляв, конгресмени, сенатори можуть не чекати зеленого світла від Трампа, а самі, по суті, взяти кермо в свої руки і таки запровадити санкції проти Росії. А мова йде про те, що існує процедура, за якою, якщо в Сенаті та в Палаті представників набереться більше ніж 2/3 голосів, там і там відповідно, то тоді вето американського президента не має жодної сили. І от, наприклад, The Telegraph видання пише про те, що у випадку Сенату, ну і ми в цілому бачили заяви Ліндсі Грема та й загалом про те, що там більше ніж 2/3 сенаторів уже готові висловитись за цей законопроект. Станом на зараз там мова йде про 81 зі 100. А як виглядає ситуація в Палаті представників і чи вірите ви дійсно в реалізацію такого механізму?
Ну, дивіться, варіант, що, наприклад, Сенат, а потім Палата представників за щось там проголосують без відмашки з Білого дому, це реальна ситуація. Вона може мати місце. Демократи це зроблять просто через те, що вони демократи і вони проти Трампа політично. І мені здається, значній частині республіканців, давайте особливо в Сенаті, тобто там люди з досвідом, люди, які десятиліттями в політиці, які обиралися десятиліттями в своїх округах, і їм дуже складно зрозуміти там нинішнього президента, хоч він і типу представляє їхню партію. Вони з ним просто тому, що він кандидат від їхньої партії був, а не тому, що їм там Трамп подобається, і вони, наприклад, його сильно люблять і готові там, я не знаю, бути повністю і завжди на його боці. Тому вони можуть на таке піти. А далі, до речі, у Трампа в контексті того ж Сената буде своєрідна така вилка. Ну, от дивіться, кажуть, що 81 сенатор готовий за це проголосувати. На секундочку, зі 100 чоловік, зі 100 чоловік, 81 – це просто колосальна більшість. <laughs> Це 4 п'ятих.
Угу.
Власне, тут жодних сумнівів з приводу того, що там відбувається, ні у кого не повинно бути. І у Трампа вилка в чому? Він повинен або дати зелене світло, воно пішло далі, або він повинен заветувати, ну, тобто накласти вето. Якщо він накладе вето, з великою ймовірністю це вето не подолають, тому що одна справа, коли ви просто голосуєте за законопроект, будучи республіканцями, інша справа, що ви долаєте вето президента республіканця. Це, знаєте, можна війти там вже в клінч з Трампом, попасти в його списки. Це, знаєте, такі люди типу Трампа, там такий список тих, хто мене образив, да, там, <laughs> і на пів кілометра там цей список. Вето, може, вони не подолають, але вилка для Трампа в тому, що йому треба тоді буде пояснити американському суспільству, а з якого це дива президент Сполучених Штатів ветує санкції проти Росії, країни, яка наплювала на все, яка порушила все, що тільки можна, яка залишається в стратегічних документах Сполучених Штатів одним з головних супротивників Сполучених Штатів. Для НАТО це взагалі головний супротивник.
Угу.
Ну, не ворог, да, а потенційний противник. І йому треба буде пояснювати, чому це він наклав вето на такий законопроект. Тому мені здається, що республіканці, власне, це можуть зробити, але Але зроблять вони це, ну, коли вже побачать, що Трамп не готовий сам це ініціювати, і я не виключаю, що вони на це, власне, там і підуть. Ну, а далі подивимося. Трампу тоді прийдеться або підтримувати, або ставити себе в дуже незручне становище. Поки в нього ще є час на те, щоб вийти з цієї ситуації з мінімальними, скажімо, втратами, але, ну, це треба робити вже зараз. Тут немає сенсу відкладати на потім.
А що Росія? З одного боку, ми почули коментар Піскова, в якому той, ну, по суті, назвав, я не знаю, емоційно нестабільним Трампа, так виходить, бо говорить про те, що його реакція – це результат емоційного перенавантаження. А з іншого боку, сам Путін сьогодні теж виліз і говорить про те, що от Росію, мовляв, спочатку змусили почати її СВО, а тепер ще й змушують почуватися винною. Зрештою, коли мова дійде вже до безпосереднього запровадження санкцій, як ви думаєте, чи зміниться загалом поведінка Путіна і там методи ведення війни Російської держави, враховуючи, що зараз ми бачимо безпрецедентні атаки одна за одною?
Ну, дивіться, я спочатку хочу сказати про це емоційне перевтомлення, да, чи як там. Він це говорить про президента, який 22% свого часу грав в гольф, будучи на посаді. Там в США створили такий агрегатор, який рахує, скільки часу Трамп грає в гольф. І він грає більше 20% свого часу, який він провів на посаді. Я не думаю, що Трамп сильно там втомлюється, перевтомлюється і працює зранку до ночі. В нього достатньо, як він сказав в інтерв'ю, я керую Америкою світом і мені весело. Да? Так що тут явно не емоційна якась втома.
Та-та.
З приводу того, чи зміниться позиція Росії, чи буде вона вести себе якось по-іншому, слухайте, так вона не може зробити більше від того, що вона робить. Ну просто не може. Знаєте, це от коли виходить там якийсь Пєсков чи хтось інший і каже, що от ми там обов'язково відреагуємо на удари, які Київ, значить, наносить по території Російської Федерації. Ми там, і що ви зробите? Слухайте, ви на четвертий рік війни зробили вже всі можливі військові злочини, які тільки можна собі уявити. Ну, тільки що не використовували ядерну бомбу. Але все інше, там ядерну зброю, да? Але все інше ви вже зробили. Ви били по електростанціям, тепловим електростанціям, били навіть по атомним електростанціям, дрони залітали, так, і падали в небезпечній близькості. Ви били і б'єте по цивільній інфраструктурі, просто по громадянам, абсолютно ну, не думаєте про якісь військові там цілі. Тобто ви займаєтеся відвертим терором, який, ну, за логікою росіян, повинен просто перейти в геноцид. Тобто це ознака геноцидної практики. Ви робили все. Ви напали в 4 години, як нацисти, ранку, і зробили всі інші якісь речі. Тому не може ні чорта в бік якоїсь ескалації у Росії помінятися, якщо, наприклад, Штати введуть санкції. А от те, що це по ним дуже сильно вдарить, передусім, до речі, не відразу економічно. В них є, на жаль, якийсь певний запас міцності. Путін зараз на цей фінальний запас міцності покладається.
Він вважає, що от на 3 місяці в них вистачить ресурсів, і вони за ці 3 місяці Україну якби переламають і світ переламають, і змусять його піти на якісь угоди, які будуть, власне, вигідні Російській Федерації. Ну, якщо Трамп завтра запровадить ці санкції, навіть попри те, поки вони вступлять реально в дію, величезна кількість просто партнерів Росії, партнерів саме Росії, вони повідмовляються від співпраці з нею, тому що вони зрозуміють, ага, ну тут же ситуація, знаєте, вона, ну, м'яко кажучи, вийшла з-під контролю. Якщо Трамп, який був вже настільки лояльним, тим не менше вирішив теж ну, діяти проти Російської Федерації, ну, Путін явно це вже такий вигнанець, з яким не варто мати, мабуть, справу. Так що в цьому контексті росіяни якраз зараз і займаються тим, чим вони займаються, тому що вони вважають, що вони, як то кажуть, знаєте, Бога за бороду схопили, і вони можуть далі там ескалювати, а Трамп якби поки буде обмежуватися лише якимись заявами. Але мені здається, що рано чи пізно і Трамп вибухне, тому що його просто загонять в таку ситуацію. А загонять через що? Через те, що у росіян просто немає міри. Розумієте, вони не можуть там вчасно зупинитися. Путіну вже дали багато можливостей вийти з цієї війни, зберігши навіть обличчя. А він все одно не ведеться, він вважає, що я зможу дотягнути більше. От і все.
А можливо, Росії не вірять про те, що Трамп дійсно буде готовий, чи загалом американський політикум буде готовий запровадити санкції? Бо ці ж санкції, вони означатимуть погіршення у відносинах з Китаєм, які от тільки недавно вдалося налагодити. Так само це буде означати удар по партнеру Сполучених Штатів Індії.
Ну, дивіться, там дійсно буде удар певною мірою, але я думаю, що, наприклад, Індії Сполучені Штати можуть запропонувати альтернативу. Як вони, до речі, це нещодавно зробили, коли вони підписували угоди з Індією і замінили половину своєї, ну, російської, точніше, нафти своєю нафтою. Так що, ну, очевидно, що тут можуть бути якісь речі не дуже популярні, але вони будуть розтягнуті в часі, але сам факт цих речей, він вже буде бити по Росії. А з Китаєм і деякими іншими країнами Сполученим Штатам якраз буде окей. Вони можуть на полі Росії позмагатися з ними, для них це не є якоюсь там проблемою. Так що я думаю, що насправді у Трампа є можливості, на Росії це прекрасно знають, але вони просто вважають, що Трамп на це не наважиться, і вони зможуть йому отак от крутити, дурити голову, ну, як мінімум до кінця літа. Ну, а далі вже буде якась нова ситуація, тоді можна буде сідати за стіл перемовин.
Ньюсмейкер сьогодні Фрідріх Мерц, німецький канцлер, він зробив ряд заяв, які нас, ну, можливо, засмучують, але разом з тим і оптимістичних. Ну, почну з песимістичних. Він заявив про те, що ця війна триватиме довше, ніж ми хочемо або можемо собі навіть уявити. Але от з того, що позитивного, то Німеччина з останнього передасть Україні ракети для якраз систем «Петріот» і для систем IRIS-T.
Це вже заявив, до речі, міністр оборони Борис Пісторіус, але повертаючись до Фрідріха Мерца, він сьогодні заявив про те, що, по суті, партнери України, Британія, Франція, Сполучені Штати і Німеччина знімають обмеження на використання далекобійної зброї по території Росії. У випадку Німеччини мова йде, очевидно, про передачу далекобійних систем «TAURUS», бо раніше ми не мали ніяких далекобійних засобів від України. На ваш погляд, ось таке рішення, воно лежить більше в військовій чи в політичній все ж таки площині? Бо чимало було розмов про те, що передача «TAURUS» насправді ну, на хід війни суттєво не вплине.
Ну, там залежить від кількості. Там я сьогодні бачив інформацію від деяких західних видань, що це може бути 100-150 ракет. Ну, знаєте, 100-150 ракет, цього може вистачити на кілька гарних залпів. І якщо їх правильно використати, то, в принципі, це може, ну, на якийсь період часу ситуацію поміняти.
Угу.
І поміняти, звісно, там на нашу користь. Плюс тут же ж розумієте, що дійсно важливий більше політичний факт. Я нагадаю просто, що ми і раніше били по території Росії далекобійною зброєю.
Так.
Били атакамсами і били Storm Shadow. І, здається, навіть скальпами. Ну, Storm Shadow, атакамсами точно. І от в цьому контексті, ну, це вже було. Тобто тут зараз нічого екстраординарного не відбувається, крім того, що це заява від Німеччини, що це заява про те, що всі ці чотири, ну, ключові країни – Британія, Франція, Німеччина і США – зняли цю заборону. Ну і мені здається, це такий елемент попередження Росії, що ви просто, ну, дістали тим, що ви робите, і Україна отримує далекобійні ракети. А я нагадаю, що це все ж таки зброя наступальна. Але її, наскільки мені відомо, наш Генштаб неодноразово пояснював своїм колегам, що ми її будемо використовувати, ну, з трошки іншими цілями, не для захоплення там ворожих територій, для того, щоб поламати їм логістику, знищити в тому числі ті заводи, які виробляють шахеди, склади з шахедами, або знищити оті установки, іскандери там та інше, да, за допомогою яких вони запускають власне ракети по Україні. Так що в цьому контексті, ну там по аеродромам нанести удари, наприклад. Так що в цьому контексті, мені здається, Мерц тут зробив заяву з одного боку політично, а з іншого боку, ну, може, це і підготовка дійсно до того, що на озброєнні Збройних сил України врешті-решт з'являться Тауруси. До речі, їх можуть навіть використати, спочатку про це не говорити, а потім в залежності від ефективності використання вже зробити певні заяви. Ну і тут ще один дуже важливий момент. Це ж, знаєте, ми, так би мовити, проходимо по суті, ну, певний такий, знаєте, бар'єр, який там раніше стримував західні певні країни, і росіяни вважали, що західні країни це не переступлять. А от німці були, ну, ледь не останньою країною при Шольці, які цей бар'єр не переступали. Тобто вони нам навіть танки давали, але вони от ракети відмовлялися давати.
Зараз щось, мабуть, помінялося, і перехід цього психологічного бар'єра – це в тому числі і вагомий натяк в бік Російської Федерації. Чи зрозуміють росіяни натяк? Я, чесно кажучи, не впевнений, тому їх треба буде приводити до тями реальними методами. І, знаєте, якщо перефразувати одну відому фразу, ну, добрим словом і ракетами TAURUS, ну, набагато більше можна досягти, правильно, ніж просто <laughs> добрим словом чи якимись там погрозами. Ну, можливо, Мерц це як ніхто якраз розуміє, і для нього це ще й можливість, знаєте, десь відновити лідерство Німеччини певною мірою, показати, що німці, ну, точно не гірші за британців і французів.
Ну і президент Зеленський відвідає Берлін в середу, 28 травня, принаймні про таке пише німецька преса, і повідомляється про те, що там ключовим будуть переговори щодо можливих кроків якраз подальших перемовин між Україною та Росією. Поки інформаційно ця тема, ну от принаймні останні кілька днів не сильно ми бачимо якісь новини на цьому шляху, але так чи інакше обговорювалось про те, що другий раунд переговорів може пройти або ж в тому Стамбулі, або в Ватикані, або в Швейцарії. Італійська преса писала про те, що мало не на цьому тижні. Європейська преса пише про те, що можливо всередині червня. То чи бачите ви тут, ну скажімо так, простір для руху вперед в контексті прямих переговорів між Росією та Україною, враховуючи чергову ескалацію?
Ну, дивіться, з одного боку, от росіяни вже ж волають про те, що це, типу, Пєсков, до речі, швидко відреагував, сказав, що передача там далекобійних ракет, це явно там не буде сприяти цим, ну, мирним якимось там зусиллям.
Угу.
Але, як на мене, це дуже правильний крок, насправді, з боку Заходу. Ну, не вийде з росіянами по-іншому. Розумієте? Будь-які їм поступки, вони не йдуть на користь. А от якраз так звана ескалація, хоча це взагалі ніяка не ескалація, це просто реакція на те, що роблять росіяни. Значить, це, в принципі, правильна відповідь, дуже правильна відповідь. І відповідь, яка їм, ну, якраз їх і змусить зрозуміти всю серйозність. Тому не треба боятися цих погроз, того, що вони кричать про те, що це не піде на користь мирному процесу. Слухайте, ну от тут же ж проблема в тому, що Пєсков просто ж спілкується виключно з російськими журналістами в основному. Хоча б один йому там, ну якщо він там пару раз виходив до західних, але чому західні журналісти йому не задали одне просте питання? Коли росіяни кричать, що удари по Росії – це ескалація, так ви ж б'єте по Україні, в чому різниця? Правильно? Ну от якщо ви вже говорите про те, що це війна і так далі, то воно працює в дві сторони. І в даному випадку, якщо росіяни зараз посилюють такі удари, Україна повинна зеркально відповідати. Росіяни розуміють тільки силу. І чим швидше це зрозуміють європейці, тим буде краще. І тому всі ці крики, вони, ну, точно не про зрив якихось мирних домовленостей, а навпаки, це посилює позицію України, і це треба, власне, робити.
Маємо вже завершувати, але я дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякую за вашу увагу. Спасибі, що ви були також разом із нами впродовж останніх 2 годин. Далі нетривала пауза, після якої вас чекатимуть мої колеги.